Всім привіт! Подивіться, як котик чекає. <laughs> Ми діток на автобус шкільний завезли, а він тут нас з задніх дверей біля кухні очікує. Мокрий, тому що роса зранку. Біскіт. Біскіт. Великий кіт, великий. 8 майже кілограм. Покажу вам ще трішки, поки квітнуть мої базиліки, колеуси. Біскіт дуцає мене, дивіться, отут в руку і не дає говорити. Гей. Сьогодні вам покажу, як я готую ліниву лазанью. Найперше я говяжий фарш смажу ось так в мультиварці. Додаю до нього ось такий паста соус. Можна, хто має якийсь з помідорок соус, домашній, ну, у нас готовий купувати набагато легше. Тоді туди ж додам рікоту сир, пармезан сир і який у вас є натертий, в мене італійський стиль. Тим часом кип'ячу водичку, щоб відварити бантики макарони. М'ясо вже таке напівготове. І я зразу додаю приправи. Це чорний перець, сіль і італійські трави. Туди ж ось такий minced garlic, тобто часник в олії, або можна вдавити свіженький. Так, все тут з приправками перемішуємо гарно. І додаю спагеті соус. Домашнім своїм я зазвичай роблю ось цю lazy лазанья, ліниву лазанью, тому що їм і подобається навіть більше, ніж ту, яку я роблю із листів, таких спеціальних для лазані, наприклад, коли маємо якихось гостей. А так швидше трішки і на смак зовсім нічим не відрізняється. Далі до м'яса з соусом рікоту додаю.
І ще під тиском мабуть, на хвилинку-дві достатньо буде. На 2 хвилинки покладу. Так, через 2 хвилинки відкриваю. Дивіться, гарно все м'ясо готове. І тепер додаємо ще пармезан і романо тут пише, і ще італійський. Який маєте сир, різні види можна сюди. Найдовше в цьому процесі приготування лінивої лазаньї це є відварити макарони. Чесно, бо поки варяться макарони, цей соус ще швидше навіть готується. І ось чим лінива ця лазанья. Макарони додаємо до соусу. Гарненько все це змішуємо. Можна макарони, які ви любите. Мої діти дуже люблять ці бантики, і ми з Брендоном також. І от вам лінива лазанья. Зверху можна ще притрусити сиром і подавати. Всім смачного також. От вам доказ, як лінива лазанья в нас <laughs> користується популярністю. Марчик, смачно. <laughs> Їж на здоров'ячко. Так, поки Марчик смакує лінивою лазаньєю, я отримала по пошті від Macy's каталог. Зараз вам трішки покажу. І дивіться, Соколя Ukrainian Books. Хто не знає в Америці, де можна придбати книги українською. Соколя онлайн в штаті Мічиган. Я, правда, шукала іншу книжечку, але по ходу знайшла цю, тому що шукала за книгою «Чи бачать небеса котів». Потім у відгуках в коментарях прочитала про цю книгу, що «Тільки не гавкай» дуже схожа на цю, і знайшла на сайті в Соколя «Тільки не гавкай», і зараз вам покажу. Подивіться, яке у них гарне упакування. Ukrainian Books, Соколя. Я вже не вперше з цього сайту замовляю книги. Як ви знаєте, як до мене хтось їде з України, племінники, то я завжди прошу, ой-ой-ой, книги привезти. Подивіться, скільки всього. От книжечка. Захарченко Олена «Тільки не гавкай».
Кіт із Бучі. Одне з оповідань з цієї книжки «Кури з Рудки» здобуло премію конкурсу «Ми після 24 лютого 22 року», який організовували товариство авторів ЗАІКС та фонду центру «Карта» Польща. Тут різні оповідання. Трофей з-під Чорнобиля. Це вже все події воєнного часу. Тому я дуже хочу почитати, але все рівно ще з України собі замовлю «Чи бачить небеса котів». Що додають? Слава Україні, героям слава! Це я знаю, власниці синочок робить такі закладинки. І дивіться, ой, яку тепер буду мати гарну закладку книжкову. Але дуже гарна. Дивіться, яка марка Thank you. Зараз ми це все ще розпакуємо. Всередині ще листівка і їхня візитівка. Thank you. Пані Галино, щиро дякую за вашу любов до чудових українських книг, приємного читання і невеликий сюрприз від мого сина Миколки. Книжкова закладинка. Слава Україні! Оксана. Героям слава! Дуже дякую. Дуже рекомендую усім. Соколя Ukrainian Books. Ну і перейдемо до Macy's каталогу. Тут, як колись були в Avon, пам'ятаю, каталогах, також так на сторіночках можна було понюхати парфуми. Good Girl Кароліна Геррера, хто знає, відомі з цими туфельками. Я жодного не сприймаю на нюх. Які б гарні не були упакування, але абсолютно не мій аромат. Так, реклама різного одягу. У нас є карточка, здається, платинова від цього магазину, тому нам присилають. Так, швиденько вам покажу. Donna Karan New York. Різні-різні представлені бренди. Тут чоловічий Dior також не зайшло. Так, ще Ralph Lauren не нюхала. Зараз вам скажу. Ну, таке, наприклад, для тата свого я би взяла оцей запах Polo 87, а червоні. Ой, ні, не моє. Дуже різкі. Versace. Жіночі мені тільки одні в такій морської хвилі кольору подобаються.
Ой, таке. Також мені дуже, дуже заміцні, зарізкі. Так, дивимося далі. Леопардовий принт. Всюди зараз. В тренді. Далі чоловіки. Вам швиденько. Так, щось ще там бачу є тут. Ага, то ще є і Bad Boy Кароліна Геррера. Я не знала, я тільки знала, що є для жінок та туфелька. А ну, зараз я чоловічі понюхаю. Ой, дуже схожі на жіночі. Ой-ой-ой, ні. Ні-ні-ні, для мене ні. Напишіть, чи комусь вони подобаються. Фух. Я тільки що помітила, що ця дамочка на передній сторінці в такій дублянці одягнена, дуже схожа, як моя з магазину Zara вже кілька років. Я вже Катрусі даю її одягати. От, на цю. Майже ідентична. Тільки те, що з магазину Zara. Ну що ж, по рекомендаціях більшості моїх глядачів, коли я просила, як пересаджувати малину, зовсім інше місце, сказали зрізати, що я і зробила, викопала, ось така гора в мене, і маю тут від поля, вон там будиночок, тут така, як бачите, така ніби насип, бо тут краща земля. Зараз я ямочки повикопую, позаливаю водичкою, досиплю ще купленої землі ґрунту і сюди висаджу малинку. Тут вона в полі буде на сонечку. А росла вона мені отут в таких під деревами хащах. Біскіт, привіт! Тут кілька залишила зрізаних, бо я знаю, що з цього боку росло ожини ще кілька кущів, тому <laughs> біскіт. Тому я не впевнена. Дивлюся, десь, певно, колись полола, викинувся барвінок, починає все тут барвінком заростати. Ну, але то не дуже важно. Це будиночок тут дитячий на дереві наш. То все туди переношу в поле. О, біскіт собі тепер на місці малинки буде відлежуватися, так?
Ну що ж, вийшло 11 ямок у мене. Позаливала водою. Бачите, який тут чорнозем, якщо так можна назвати. Це просто жах. Одне каміння, глина. Але якось все виживає та росте. Все, закопую ямки і надіємося на гарний врожай вже наступного сезону. Наступного дня ідеальна погода. Поливає мені всю посаджену малинку. Дощик на цілий день передають. На сьогодні з вами вже прощаюся. Дякую всім за перегляд. Будьте здоровенькі, мирного неба, всіх благ і до наступної зустрічі!